Вельський ландшафтний парк був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, головним чином для захисту ріки Вел. Він розташувався на майже двадцяти п'яти гектарах. Головний акцент тут на збереженні ландшафту, а також флори та фауни. Адже саме вони, переконаний директор парку, найбільше ваблять туристів.
І створення ландшафтного парку спричинилося до
Так вже сталося, що коли створюється якась форма захисту, нею дуже зацікавлюється громадськість. Коли утворився парк, цією територією дуже зацікавилися. Тут почали активно організовувати байдарочні сплави. Наш парк ландшафтний. Ми намагаємося зберігати і показувати особливі місця у природі, які можуть привабити у регіон туристів. Бо ж місцеві не завжди цінують ту територію, яку мають. Її насправді можуть оцінити лише туристи.
Для подорожуючих тут організували кілька музейних експозицій, відвідини яких безкоштовні. Наприклад, тут є справжній музей природи. Його розділили на кілька експозицій, кожна присвячена одній зі сфер життя тварин. Тут і найпоширеніші на територію парку тварини, і рідкісні. Експозиція створена таким чином, щоб глядач міг ніби зазирнути у їх звичайне середовище існування.
Аби зробити опудала тварин, ми не вбивали їх навмисно. Це особини, які померли своєю смертю або загинули на дорогах чи з інших причин. Таким чином, ми наче дали їм друге життя.
І ще один музей присвячений історії щоденного життя воєводства. Етнографічну експозицію збирали звідусіль. Серед побутових речей є й невеликі колекції старовинних прасок, кавомолок, прялок. Є кілька експонатів, які нагадують про Другу світову війну. Цікава частина колекції, яка присвячена шкільному життю. Тут і пенал, і каламар, і навіть персональна дошка для писання. Головним чином тут зібрали речі повсякденного вжитку, частина з яких добре відома і українцям.
Cipa. Czy znają Państwo?
Ми зібрали чимало сільськогосподарського реманенту. Зокрема, тут у нас є ціп, працювати яким було досить важко. Стало легше, коли з'явилися молотилки, які відділяли зерно від полови, та перед технікою були важкі жорна.
Та не музеями єдиними. За допомогою Вельського парку у сусідньому місті Лідзбарк облаштували набережну. Раніше велике озеро, що серед міста, було більше схоже на болото. Та за допомогою гранту від Євросоюзу та ландшафтного парку його перетворили на гарне місце відпочинку. Витратили на це два мільйони злотих.
Zadowolonych i szczęśliwych mieszkańców.
Ландшафтний парк допоміг нам збудувати місток, який зробив озеро доступним для мешканців міста. А грантові гроші пішли на облаштування майже трьох кілометрів пішохідних доріжок та п'яти кілометрів велодоріжок. Тепер це місце, де гуляють жителі Лідзбарку, займаються спортом діти та фотографуються молоді пари.
Поляки наголошують, важливо шукати партнерів у різних галузях. Тоді разом можна писати проекти та вигравати гранти, які значно полегшують та прикрашають життя. Головне – прагнути щось змінити. Ірина Нечипорук, новини Рівного.